Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні пройшов таку гру, як Покаяння. Тут якось сюжет розвивається навколо заправки. Ми приїжджаємо на заправку, і там відбуваються події. Ми, ну, по, ну, ми виконуємо всякі протягом гри квести всякі, щоб просуватися далі. Потім ми вже наступного рівня ми вже заходимо до ну, заправки магазину, і там відбуваються, ну, різні події, ми йдемо щось собі купляти. І цей. Потім протягом сюжету ми бачимо таку картину, що там дівчина направляє пістолет до цього, ну, на продавця, продавця заправки. І ми маємо спасти того продавця. І ми потім йдемо на вулицю, і, і ми там на вулиці, на вулиці зустрічаємо качка, і цей качок, він цей, ну, має телефонні будці, він там, ну, щось говорить в телефонній будці. Ми, ми йому маємо принести, та йолки-палки, маємо йому принести ці протеїни, то все, бо він це хоче, тому, ну, він нас пропустить далі по квесту. Ми приносимо йому потім ці, йому приносимо ці протеїни і дзвонимо до своєї жінки, і вона це відмовляється дзвонити в поліцію. І потім ми повертаємося назад в цей, назад в цей, ну, цей, цю заправку, і вона, ну і, ну і там бачимо таку картину, що той продавець взяв її, прив'язав і, ну, прив'язав себе в коморі. Ну, перший нас той чувак, він вирубає, і цей. Далі розвивається сюжет, що, що він нас цей, що він нас закриває з цією дівчиною, і ми маємо звідти вибратись. Вибираємося, потім вибираємося ми звідти далі. Звідти, ну, ми звідти вибираємося, і тоді та дівчина вискакує з пістолетом і вбиває його. Потім приїжджає поліція, і на цьому закінчиться сюжет. Що я можу сказати про гру? Хороша гра для слабких комп'ютерів, хто хоче, той проходить такі квести. До нових зустрічей, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь всюди. Розвиваємося далі.